Вітаю вас, шановні глядачі, з новим двадцять третім роком та різдвяними святами. Думаю, бажання у нас наразі одне – спільна перемога українського народу. Разом з вами ми продовжимо аналізувати сьогодення та бути в єдиному інформаційному просторі. Отже, підписуйся на наш канал. А ми починаємо аналізувати головні події першого тижня цього року. Нові танки. Нові сучасні західні танки для України – дуже важка тема. Адже вони були необхідні нам ще з самого початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Проте наші партнери раз за разом нам відмовляли, надсилаючи натомість радянські зразки танків. Так, Польща за офіційними даними передала Україні двісті сорок модернізованих Т сімдесят два. Але цього недостатньо, бо на початку війни російські війська приблизно налічували більше трьох тисяч. Тобто до паритету було ще далеко. Наші партнери С Ш А постійно відмовлялися на прохання надати нам Абрамси, їх найпотужніші танки. А німецький канцлер постійно заявляв про неможливість передачі важких танків «Леопард» Україні. Насправді існує реальна проблема, що унеможливлює передачу таких танків Україні. І це не тільки страх посилення ескалації, це проблема їх технічного обслуговування. Річ у тім, що для Абрамсів та Леопардів довелось будувати десь в Європі спеціальні бази для ремонту цих танків. Причому розміром такі бази були б як повноцінний військовий завод. Ціна, звісно, така сама. Танк – це зброя, якій постійно щось треба ремонтувати, і для якої потрібно спеціальні умови та навчені висококваліфіковані спеціалісти, яких в самих Штатах не так багато. Наприклад, ствол танку витримує від шістсот до тисячі двохсот пострілів, що для сучасної війни питання двох-трьох тижнів. З огляду на це все, наші партнери почали шукати інші способи допомогти нам важкою зброєю. Але наприкінці минулого року та з самого початку цього року всі ключові спікери України в один голос закликали посилити військову допомогу нашій країні на тлі потенційної загрози повторного наступу на Київ. І вони були почуті. Франція першою зробила крок назустріч. Вони передадуть Україні легкі колісні танки та бронетранспортери. Ця зброя не поступається Т сімдесят два, та, що найголовніше, легша в обслуговуванні, ніж Абрамси чи Леопарди. Одразу після цього Німеччина та С Ш А заявили про передачу Україні бойових машин піхоти, що також фактично є легкими танками п'ятдесят Б М П Бредлі та Мардер. Також від Німеччини ми отримаємо додаткові Петріоти, а від С Ш А нові Хаймерси та зенітні ракети. Тож допомога західних партнерів в цьому році вже вийшла на новий рівень.
Новорічні обстріли. До тридцять першого грудня двадцять другого року мережею ширились різноманітні прогнози стосовно новорічних атак росіян. Хтось казав про неможливість таких атак через ураження стратегічної авіації країни-агресора. Хтось навпаки нагадував, що росіяни дуже люблять сакральні дати, отож вони точно спробують накапостити. Так само, як вони напали на нас двадцять четвертого лютого, тобто майже на День радянської армії. А так зване звільнення Маріуполя від людей та житлових будинків вони приурочили до дев'ятого травня. Хай там як, але росіяни все ж спробували зіпсувати нам свято. Перша масштабна повітряна тривога була оголошена о тринадцятій годині тридцять першого грудня. За годину до цього Данілов виклав у Твіттері відео, на якому зображена Москва без світла. Багато хто після цього дозволив собі маніпулювати фактами, мовляв, ми самі провокуємо росіян. Але на підготовку ракетної атаки росіянам потрібен мінімум тиждень. Вони готували цю атаку заздалегідь. І не тому, що щось там зробив Данілов, а тому, що вони хочуть позбутися української держави разом з її народом. Більше тут нема ніяких причин і бути не може. Тим часом вночі першого січня під вогнем окупантів знаходилось одинадцять областей. До деяких росіяни діставали артилерію. Так постраждали Запорізька, Харківська, Дніпропетровська, Херсонська, Луганська та Донецька області. Від ракет постраждав Миколаїв та область. На Київщині знищили тридцять дві повітряні цілі з тридцяти двох виявлених. Але від уламків ракет постраждала цивільна інфраструктура та знову, на жаль, загинули люди. Карма на себе довго чекати не змушувала, і вже дуже скоро по Росії пролетіла хвиля бавовни. Росіяни повідомляли про вибухи у Воронежі, Санкт-Петербурзі та Білгороді, Ростовській та Курській областях. При цьому повітряна тривога лунала навіть у Москві. Рашистам варто знати, що в кожній їх дії є наслідки. Іноді ці наслідки цілком фізичні і яскраво горять. Росія та Китай йдуть на зближення? тридцятого грудня Сі Цзіньпін зустрівся з Путіним. Щоправда, зустріч була в режимі онлайн та транслювалась на китайському, так і на російському телебаченні. Щоправда, версії кардинально відрізнялися. Адже, наприклад, в російській версії йшлося про допомогу Китаю як військового партнера, а от в Китаї показували лише про розмови про економіку. В січні обидві країни заявили про безмежне партнерство на лютневому саміті напередодні зимових Олімпійських ігор у Пекіні. Через їх заяви про відсутність заборонених зон у російсько-китайській дружбі можна припустити, що вони об'єднаються, аби Китай допоміг Росії у війні проти України, а Росія, своєю чергою, допомогла б Китаю з Тайванем.
Це підтверджується тим, що дідугани в один голос звинувачують США і розширення НАТО у війні Росії проти України. Але це не зовсім так. Сьогоднішнє загравання Китаю з Росією, на мою думку, пов'язане саме з тиском США на Китай. І тут Росія знову виступає лише як розумний пішак. Адже насправді Китай ніколи не був на стороні Росії. Та в Китаї існує дуже потужна антизахідна політична лінія. І хоча вона іноді перетинається з тезами росіян, все ж таки вона інша. Поки Кремль радіє, що Китай може виступити на його боці, новий міністр закордонних справ Китаю Цін Ган хвалить американців та говорить про зближення цих двох країн, залишаючи свою минулу посаду головного представника Китаю у США. Отже, з одного боку, Сі, який заграє з Путіним, а з іншого – новий міністр закордонних справ Китаю, який заграє з США. Все виглядає так, наче Китай хоче щось виторгувати в американців. Можливо, це пов'язано з майбутнім після програшу Росії у війні, про яке ми далі поговоримо. Пункти миру Зе. На тлі глобальної безпекової кризи, що викликана війною Росії проти України, більшість країн світу не могли побачити нову модель світобудови, що була б результатом цієї війни. Саме через це західні країни не могли вирішити, чи вони хочуть перемоги України, чи може не допустити її поразки. Своєрідний вихід із ситуації невизначеності запропонувала сама Україна, представивши десять пунктів миру на саміті джі двадцять. Цей мирний план називають планом Зеленського, хоча очевидно, що він є колективним продуктом. Це стовідсотково було ініційоване самим президентом, розроблено його командою та узгоджено з західними партнерами. Росія уникала обговорення пунктів миру аж до двадцять дев'ятого грудня. Публічні обговорення та сигнали підтримки формули миру від багатьох провідних країн, таких як, наприклад, США та Японія, змусили Росію реагувати на це. Лавров бідкався, що Росія не хоче забиратися з України та платити репарації, тому вона відмовляється від пунктів миру Зеленського. Але Лавров забув про одну важливу-важливу деталь. Хоча пункти миру стосуються Росії напряму, вона не є їх учасником. Тобто в Росії ніхто не питає, згодна вона чи ні. Модель миру України спрацює одразу після військової поразки Р Ф. Це дуже чітко розуміють наші західні партнери, висловлюючи думку про те, що миру можна досягнути лише на полі бою. Тим часом світ чекає на саміт Україна-ЄС, що має відбутися третього лютого в Києві. Цей саміт є частиною процедури вступу країни до Союзу, але на ньому також будуть обговорені та затверджені пункти миру Зеленського. Про це повідомив сам президент ще дванадцятого грудня. Ми також чекаємо на нові рішення щодо військової підтримки. Найбільш дивовижним є те, що саміт має відбутися саме в Києві, адже якщо він таки відбудеться очно, це буде дуже потужний політичний сигнал.
Мобілізацію Р Ф. Очікується, що на Росії мобілізація почнеться на початку січня. Про це заявляють Резніков, Буданов, Зеленський та Ганна Маляр. Причина для такого широкого обговорення цього питання доволі проста. Такими діями Р Ф може затягнути війну і створити багато проблем для наших військових. При цьому варто зазначити, що в Росії недостатньо ресурсу, аби забезпечити навіть ті двісті тисяч мобілізованих, яких вони готують за Уралом. Мова йде навіть не про важку техніку, якої Р Ф, очевидно, стало не вистачати ще з літа, а про банальні речі, такі як форма та автомати. Але імперіалістичний підхід Путіна до керування державою передбачає абсолютне знецінювання людського життя. Воно сприймається лише як ресурс, який імперія перемелює задля своєї вигоди. І як бачимо, значна кількість росіян самі готові йти на убій заради цих імперських амбіцій, ідей Путіна. Проблема від постійного протоку живої сили, хай слабко підготовленої та малозабезпеченої, відчувається найбільше під Бахмутом, де бої точаться з серпня. Росіяни кидають одна за одною малі штурмові групи по двадцять-тридцять людей на позиції Зе Се У. Людський ресурс з Ерефії, з мобілізованих та зеків дозволяє їм атакувати Зе Се У по двадцять разів на день. Саме через це цю битву порівнюють з Верденською часів Першої світової, де німці використовували таку саму тактику ведення бойових дій. Про це навіть говорить терорист Гіркін. Уявіть, до чого треба дійти, щоб терорист, підбивши пасажирський літак, вважав вашу тактику людожерською. Одначе росіяни до цього готові, чомусь їх не бентежить те, що вони стають всього лише ресурсом для імперії. І, на жаль, єдиний аргумент, який до них доходить, важить приблизно вісім грамів – це вага кулі. Що ж, Зе Се У їм детально пояснить, в чому вони не праві. Підступне перемир'я. п'ятого січня російський патріарх Кіріл закликав до так званого Різдвяного перемир'я, на яке одразу зреагував Путін, наказавши Шойгу в односторонньому порядку запровадити режим припинення вогню з дванадцятої нуль нуль шостого січня до двадцяти чотирьох нуль нуль сьомого січня. До того, як прийняти таке рішення, Путін провів телефонну розмову з Ердоганом, який на тлі майбутніх виборів в Туреччині закликав Путіна на цей крок. Публічна мета такого кроку для путінського режиму полягає в створенні образу захисників православ'я. Проте цинізм такого кроку очевидний, якщо пригадати, як ООН пропонувала росіянам перемир'я на Великдень, від якого ті відмовились. Також ми всі пам'ятаємо доброзичливість в лапках Кремля, коли вони пообіцяли участь Червоного Хреста в евакуації з Азовсталі, але дуже швидко передумали, зрозумівши, що не отримують від цього вигоди.
Тож тут все очевидно, цей крок є суто маніпулятивним. Важливим фактом є те, що проти цього рішення виступив Деніс Пушилін. В Кремлі стало все настільки погано, що будь-який пішак тепер може скасовувати накази кремлівського царька. Українці це все добре розуміють, тому Михайло Подоляк та Олексій Данилов звинуватили росіян у цинізмі. Справедливо. Всі усвідомлюють, що це просто чергова пропагандистська пастка. До речі, усвідомлюють це і на Заході. Так Байден нагадав, що Путіну було байдуже, коли він наказував атакувати дитячі садки, лікарні та церкви двадцять п'ятого грудня та на Новий рік. В історії були моменти, коли оголошувалось різдвяне перемир'я, наприклад, під час Першої світової війни. Адже для німців та французів з англійцями Різдво мало величезне значення. Для всього світу те різдвяне перемир'я є пам'ятною подією, що доводить існування людяності у найжахливіші часи нашої історії. Проте для сучасної Р Ф Різдво лише черговий важіль тиску на світ. Це доводить неодноразове порушення самими росіянами свого ж режиму припинення вогню, обстріли Херсону, Бахмута та Харківщини. Словами того ж Байдена, Путін намагається отримати хоча б якусь передишку для перегрупування своїх військ, бодай на день, аби встигнути привести хоч щось до ладу. Тому вони ще з літа намагалися вхопитися за будь-яку соломинку. Також очевидно, що псевдорелігійний диктатор намагається виставити українців безбожниками перед всім світом та перед громадянами Р Ф. Щоправда, для нас і наших партнерів все це доволі очевидно, тому ми лише можемо нагадати Кремлю, що наші хаймерси відсвяткували Різдво ще двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, тому шостого-сьомого січня в них звичайний робочий день. Тож ніяких тайм-аутів Росія не отримала. Ми отримаємо додаткову військову допомогу від Заходу. Китай і далі робить вигляд, що є союзником Росії. Мобілізація в Р Ф, вирогідно, додасть Зе Се У клопоту, але навряд чи буде успішною. На сьогодні все. Допомагайте армії, робіть те, що любите, та обов'язково підписуйтесь на цей канал. До зустрічі на наступному тижні.